Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон.
А може, це не зовсім і дрібниця. Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Ну що ж не диво, покрутився глобус в диму, в пожежах, в кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі.
Розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде.
І тут же просто шукачі прикорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема.
Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в корчмах витончений зміст.
І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Кобзар співав, пустелі коси рало, у каземетах батюшки царя, кайдани шаленіючи бряжчали, щоб заглушити пісню Кобзаря. А пісня наростала у засланні, а пісня грати розбивала вщент правдивій пісні передзвін кайданів, то тільки звичний акомпанемент.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей 20-й невгамовний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним утрачаєш лік.
Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон.
Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту.
І позивни прокатяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ж ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі?
Чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси, Тарас Гранітний дивиться сурово, а ви гартуйте ваші голоси, не пустослов'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті в дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України.